Знову у скорботі вся Зміївська громада. двадцятого вересня у селі Соколове в останню земну путь проводжали мужнього і незламного захисника України Хоменко Олександра. З березня дві тисячі двадцять третього року Олександр вважався зниклим безвісти. Рідні, близькі, знайомі до останнього сподівалися, що він живий, але нещодавно його тіло було ідентифіковано. Дива не сталося. Народився Олександр третього серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року у селі Височинівка, навчався у Соколівській школі, а після закінчення був призваний на службу до Збройних сил України. Після демобілізації працював на будівництві, займався ремонтними роботами, столярством, теслярством, працював таксистом. Потім пішов працювати слюсарем-зварником на Харківський завод агропромислових технологій, згодом працював монтажником інформаційно-комунікаційних мереж. Повномасштабне вторгнення російських окупантів на українську землю змусило Олександра стати до лав Збройних сил України і зі зброєю в руках боронити від ворога свою країну і рідних йому людей. Бойові побратими згадують Олександра як вірного і надійного товариша, який мужньо виконував поставлені перед ним бойові завдання. З двадцять другого березня після чергового бою поблизу населеного пункту Богданівка Бахмутського району Донецької області зв'язок з Олександром обірвався, і лише нещодавно його тіло ідентифікували. На жаль, Олександр Хоменко, молодший сержант, старший стрілець першого механізованого відділення другої механізованої роти військової частини А сорок два сімдесят дев'ять загинув, захищаючи Україну.
Зміївщина сьогодні в скорботі. Ми прощаємося зі своїм сином, сином нашої землі, який практично з перших днів повномасштабного вторгнення пішов на фронт. Він захищав своїх дітей, своїх коханих, своїх батьків. Він захищав кожного з нас з вами. І тому я хочу подякувати за те, що сьогодні ви тут. Бо це те найменше, що ми сьогодні можемо зробити – прийти і вклонитися нашому герою, герою Зміївщини.
Мій обов'язок відстояти нашу землю заради моїх батьків, заради коханої дружини, заради моїх доньок, задля вільного майбутнього моїх онуків, говорив Олександр. На жаль, йому так і не судилося обійняти свого онука, який з'явився на світ вже у травні. Клята війна обірвала ще одне молоде життя, скалічила душі рідних і близьких людей. У батьків забрала сина, у коханої чоловіка, у донечок батька, у онука люблячого дідуся. Ми низько схиляємо голову у жалобі перед пам'яттю наших мужніх і незламних захисників. Ми у боргу перед кожним із них. Серед небесного війська тепер і Олександр Хоменко, наш герой, який відійшов у вічність. Але пам'ять про нього і світлий спомин назавжди залишаться у серцях усіх, хто знав його, поважав і любив.
Вічна слава і вічна пам'ять Олександру. Не забудемо воїнів, не пробачимо ворога, переможемо.